Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! За підсумками шестиденної війни Ізраїль отримав контроль над Синайським півостровом, Голанськими висотами та іншими територіями. Об'єднані сили Йорданії, Єгипту та Сирії за матеріальної підтримки ес ер ес ер вирішують відвоювати втрачені землі, що призводить до війни судного дня. Прем'єр-міністр Ґолда Меїр, яка несе відповідальність за долю всієї нації, опиняється в складному становищі, оскільки арабська коаліція пробила оборону країни та вийшла на оперативний простір. Щоб уникнути розгрому та переломити хід війни, Ґолда звертається по допомогу до держсекретаря США Генрі Кісінджера. Типовий невдаха Томі не може похвалитися успішною кар'єрою чи перемогами на любовному фронті. В нього немає дітей, немає машини, є лише робота, на якій він проводить більшу частину часу. Отримавши чимало болючих стусанів від своєї нещасливої долі, чоловік вже давно зневірився та повністю змирився з таким станом речей. Проте одного разу Томі отримує несподівану пропозицію прийняти участь в незвичайному реаліті-шоу, переможець якого забере мільйон доларів. Усіх претендентів на головний приз переслідуватимуть так звані привиди, професійні наймані вбивці здатні позбавити людину життя, коли та ні про що не підозрює. Томі погоджується та придумує дуже хитрий план, який має допомогти йому виграти. Приваблива спадкоємиця багатих батьків Каїра Світ від самого народження живе немов принцеса в розкоші, ні в чому собі не відмовляючи. Одного разу, вступаючи до університету, Каїрі необхідно написати есе про своє найбільше досягнення на сьогоднішній день. Однак усі свої вісімнадцять років вона провела в тіні успішних батьків, живучи на їхні гроші та не докладаючи жодних зусиль, щоб чогось досягти. Не придумавши нічого кращого, Каїра вирішує закрутити роман зі своїм шкільним вчителем Міллером. Чоловіку лестить увага юної учениці, проте він навіть не підозрює, що роман із ним дівчині потрібен лише для написання екзаменаційної роботи.
Через серйозні проблеми зі здоров'ям бейсболіст Рей Воллер вимушений закінчити спортивну кар'єру. Разом з дружиною Євою та дітьми він вирішує почати нове життя. Воллери знаходять симпатичний будиночок з великим басейном, який має стати місцем відпочинку та легкодоступною терапією для голови сімейства. Звикаючи до змін, чоловік раптово виявляє, що фізіотерапія в басейні дає неймовірний результат. Він знову почувається таким самим, як і раніше, чим неабияк дивує Єву та своїх лікарів. Однак чудесному зціленню чоловіка дуже скоро знаходиться просте та водночас жахливе пояснення. Після незабутнього побачення успішний фінансовий аналітик Бен та молода студентка юридичного факультету Бі здаються ідеальною парою, проте незабаром кохання обертається взаємними ненавистю та презирством. Через деякий час вони знову зустрічаються, будучи запрошеними на весілля спільних друзів в якості свідків. Перебуваючи під тиском непростих обставин та не бажаючи зіпсувати свято, Бен та Бі вирішують прикинутися закоханою парою. Однак по мірі здійснення свого плану вони починають знову зближатися та закохуються по-справжньому. Найманий вбивця похилого віку на ім'я Вілсон отримує чергове завдання від замовника. Цього разу йому потрібно вбити людину, про яку нічого не відомо. В досьє була лише фотографія та місце зустрічі. Він прибуває на острів Фуерте-Вентура, щоб виконати останнє завдання, проте не виявляє мети. Втомившись від злочинного способу життя, кілер вирішує залишитись на острові та насолодитись спокійною відпусткою. Вілсон чудово проводить час та незабаром набуває справжнього друга в особі місцевої барменши Глорії. Однак прекрасна ідилія закінчується, коли чоловік розуміє, що на нього почалось полювання.
Матір-одиначка Марія – власник агентства, яке допомагає людям пережити страждання від нездорових відносин. Одного разу вона радить нещасній клієнтці кинути свого хлопця Карла, який працює журналістом та уникає зобов'язань у відносинах. Будучи скривдженим, він вирішує помститися Марії та викрити жінку у шахрайстві. Карл записується на терапевтичний курс та починає розслідування, проте згодом з подивом виявляє, що його скептицизм поступово зникає. Сама ж власниця агентства допомагає чоловікові знайти душевний спокій. Спортивний оглядач Мак разом зі своїми друзями весело проводять час у Нью-Йорку, використовуючи власні навички, щоб заводити знайомства на одну ніч, які не повинні переходити в щось більш серйозне. Однак все змінюється, коли Мак зустрічає привабливого військового кореспондента Ніка. Поки дівчина переосмислює власний спосіб життя, межі дружби і романтичних відносин починають стиратися, у той час як зв'язок із Ніком лише посилюється. Невелика група бойовиків, очолювана безжальною Дорін Маккан, влаштовує вибух біля одного пабі у Белфасту, внаслідок чого гинуть невинні люди, включно з маленькими дітьми. Разом зі своїми спільниками Дорін доводиться зачаїтися в тихому прибережному містечку на північному заході країни. Незабаром бойовики починають вбивати місцевих жителів у той час, як їхня лідерка вступає в конфлікт з ветераном війни та колишнім найманим убивцею Фінбаром Мерфі, який вийшов на пенсію та шукає спокути. Відважний спецпризначенець Джейк Харріс повинен виконати місію з доставки підозрюваного в тероризмі Аміна Мансура в столицю США. Тим часом в аеропорту на Джейка чекає спеціальний агент Ц Р У Майк, який має добути від потенційного терориста інформацію про брудну бомбу, закладену у Вашингтоні. Знаючи, що вибух станеться під час звернення президента країни до нації, Майк та Дженніфер з А Н Б використовують усі доступні способи, щоб розговорити Аміна. Тим часом в аеропорту з'являються найманці, які готові на все, аби звільнити бранця.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!